Привітики, привітики! Ви на каналі GotuєmoРazom. Сьогодні готуємо солоденький рецепт. Все просто, все швидко і дуже смачно. Тож берімось до роботи, а вам всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен гарбуз. Та, як завжди, гарбузик будемо очищати та нарізати на кубики. Рецепт дуже файний, неймовірно смачний, тому додивляйтесь відео і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Можливо, вже таки готували, теж хочете поділитися своєю думкою, а я продовжую готувати. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, де готуємо все просто, швидко, по-домашньому, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Я вам всім дякую. Все, гарбузик ми вже нарізали, ось приблизно на такі шматочки. Тепер перекладаємо його в ронделик. До ронделика будемо додавати цукру. Я буду додавати двадцять грам, можете додавати і більше. Гарбуз я зараз буду заливати окропом, можна залити звичайною холодною водою, але я заливаю окропом, щоб швидше він зварився, і ставимо його варити. Гарбуз вариться, а ми беремо два яйця. Починаємо готувати тісто. Тісто дуже легеньке і дуже простеньке, навіть не потрібно міксера. Додаємо цукру. Я додаю сто п'ятдесят грам цукру, але цукор додаєте за смаком. Більше, менше, хто як любить. Звичайно, що ванільний цукор, і будемо ретельно перемішувати. Тепер нам буде потрібно молочко сто п'ятдесят мілілітрів, я додаю зразу з холодильника, тепле, холодне, без різниці. І тепер ретельно перемішуємо. Також сюди потрібно додати олію, я додаю оливкову сорок мілілітрів, може бути звичайно рослинна, і знову добре перемішуємо. Даємо зараз борошно, чотири-п'ять столових ложок з чубчиком, в мене пішло п'ять столових ложок, але дивіться, бо то ще в залежності від борошна, то має бути структура як рідка сметана. Даємо розпушувача пів чайної ложки. Починаємо замішувати тісто. Тут не треба ніякої великої сили, дуже легесенько і скоренько все замішується. Добре в нас вже замісилося, але це ще не все. Додаємо какао одну столову ложку з чубчиком. Потрібно добренько перемішати, і наше тісто буде вже готове. Ось таке тісто ми з вами приготували, дуже гарний колір. Тепер наш гарбуз вже зварився, зливаємо воду, беремо форму, змащуємо маслом. Можна змастити і олією або маргарином, що любите. До форми будемо викладати гарбуз наш зварений. Так гарненько розрівняємо, і нам буде потрібна ще одна мандаринка. Тепер на гарбуз викладаємо мандаринку, пару шматочків. Ще зараз будемо посипати родзинками.
Тепер беремо наше тісто і виливаємо по верхам. Ще викладаємо мандаринки і будемо випікати при сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин плюс-мінус. Таку смакоту, красоту, аромат на весь дім ми з вами приготували. Всім, хто їсть, всім смачно, і ми також зараз будемо смакувати. Дуже смачно, можу сміло рекомендувати. Мандаринка дуже дружить з гарбузом, трішки родзинок в шоколадному тісті. Смачно просто. Готуйте, смакуйте, я вам рекомендую від душі. Дуже файний, легесенький рецепт, готується дуже просто, нічого складного. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою. Всім па-па-па-па. Всім вам дякую за ваші перегляди. Обов'язково напишіть коментаря, що сподобався вам цей рецепт. Не забудьте про вподобайки та підписку. Па-па!